Кременчуцька дитяча художня школа імені Литовченка відзначає знаменну подію – своє 50-річчя. Цей ювілей став не лише важливою датою в історії школи, але й урочистим святом для всього мистецького середовища міста. Із цієї нагоди у Кременчуцькій міській художній галереї презентували виставку робіт учнів школи. На урочистому відкритті підсумували найбільші здобутки навчального закладу, а також привітали увесь колектив зі святом.
Дійсно, багато молодих людей стали особистостями, стали лідерами в своїх галузях, стали спеціалістами. І величезна подяка за це колективу всіх епох, всіх років роботи школи. Вам величезна подяка за те, що ви робите, за те, що ви даєте дітям можливість розкрити свої таланти, свої творчі задатки і перетворити їх на творчі здобутки.
Дякую всім за вашу роботу. Це неоціненний скарб, те, що ви робите. Художня школа – це про традиції. Тому що як несете традиції ви, ну, декому треба позаздрити.
Зі словами вітання та подяки виступив і заступник міського голови Дмитро Кравченко, який також є і випускником Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка.
І я хочу сказати, що той, хто закінчив художню школу або навчався, можливо, трохи не закінчив, сприйняття світу, воно стає іншим у людини, яка навчилася малювати. Вона по-іншому бачить те, що її оточує, або в парку, або в квартирі, або навіть на заняттях там фізикою, хімією, ну, без перебільшення.
Уже протягом півстоліття художня школа є справжнім осередком творчого розвитку для юнаків та дівчат. І це є неабияким здобутком колективу закладу.
Така дата, яка не тільки важлива для нашого міста і нашої області, а для всієї держави. Бо Кременчуцька дитяча художня школа у період нашої незалежності одна з небагатьох, яка не зменшилась, а збільшилась. Зараз виставка – це маленьке, отаке маленьке-маленьке надбання, що в нас є. Бо у нас у школі, в методфонді зберігається більше 2,5 тисяч робіт наших учнів.
Вихованці дитячої художньої школи імені Литовченка неодноразово демонстрували свої таланти не лише на місцевому рівні, але й на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах. А випускники школи продовжують шлях у світі мистецтва, розвиваючи власний стиль та представляючи Україну на світовій арені. Вітаємо заклад із ювілеєм! Вікторія Максимович, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.